Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми вчимося додавати і віднімати двоцифрові числа. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. На попередньому уроці ми знайомилися із додаванням і відніманням двоцифрового числа. Як до двоцифрового числа додати одноцифрове? Одноцифрове число – це число, яке відноситься до розряду одиниць. У двоцифрового числа теж є десятки і одиниці. Отже, одиниці ми додаємо з одиницями. І одиниці ми віднімаємо від одиниць. А чи здогадуєтесь ви, як до двоцифрового числа додати кругле число, або як можна відняти кругле число від двоцифрового числа? Сьогодні ви дізнаєтеся, як це зробити. Пропоную наш урок розпочати з математичної гри «Увімкни світло». Побачите математичний вираз, знайдіть значення суми або різниці. Якщо відповідь правильна, загориться лампочка. Отже, до 46 додати 3. 49. Від 46 відняти 3. 43. Від 57 відняти 5. 52. До 32 додати 7. 39. До 16 додати 2. 18. Від 89 відняти 7. 82. 68 зменшити на 6. 62. 44 збільшити на 4. 48. 65 збільшити на 2. 67. Чудова робота! Приготуйте свої зошити або аркуші в клітиночку. Ми працюємо в них. Пам'ятайте про правила посадки під час письма.
В зошитах ми запишемо каліграфічне число, що буде відповіддю на таке твердження. Знайдіть суму чисел 94 і 4. Сподіваюся, ви вже обчислили це число 98. Відступіть від попереднього запису 4 клітиночки і запишіть 17 травня класна робота. Наше число 98. Це двозначне число, двоцифрове, яке записується за допомогою двох цифр 9 і 8. В числі 98 9 десятків і 8 одиниць. Пригадаймо, яке число буде попереднім? Звичайно, 97. А наступним буде число 99. Ми записуємо число 98 рядочок, між цифрами відступаємо одну клітиночку. Пам'ятаємо, якщо дві цифри, значить для кожної цифри своя клітиночка. Записали? Молодці! Якщо вам сподобалось, як ви попрацювали із каліграфічними цифрами, намалюйте собі смайлик або поставте знак оклику, похваліть себе. Давайте з вами пригадаємо, як ми до двозначного числа додавали однозначне число. 65 і 2. 65 – двозначне число, яке ми розкладаємо на розрядні доданки 60 і 5. Число 2 то є числом розряду одиниць. Число 5 є числом теж розряду одиниць. Отже, 65 ми замінили сумою чисел 65, до 5 додали 2, отримали 7, і ще маємо перший доданок 60, в результаті отримали 67. Щоб від 69 відняти 4, число 69 ми розкладаємо на розрядні доданки 9 і 60. Запишемо число 69 сумою двох доданків 69. Ми маємо відняти число 4. Що то є число 4? Звичайно, це є число розряду одиниць. Ми знаємо правило, що одиниці мають відніматися від одиниць. В числі 69 саме дев'ятка є числом розряду одиниць. Отже, від 9 відняти 4 ми отримаємо 5 і маємо ще перший доданок 60. 60 і 5 разом буде 65.
Чудово! Ви пригадали, як додається одноцифрове число до двоцифрового. А зараз розгляньте уважно малюночок. Ви бачите, що ліворуч зображено число 53, праворуч число 40. Ми зараз спробуємо розібратися, яким чином можна до числа 53 додати число 40. Ви знаєте, що 53 – це двозначне число, яке складається з 5 десятків і 3 одиниць. Число 40 – кругле двозначне число, яке має 4 десятки і 0 одиниць. Також ви знаєте правило, що одиниці додаються до одиниць. Отже, десятки додаються до десятків. Додамо 5 десятків і 4 десятки. Отримаємо 9 десятків. А 3 одиниці і 0 одиниць буде 3 одиниці. Отже, ми отримали число 93. Як від числа 86 відняти 50? Число 86 – двоцифрове число, яке містить 8 десятків і 6 одиниць. Число 50 – кругле двоцифрове число, має 5 десятків і 0 одиниць. Ми користуємося правилом: від десятків ми віднімаємо десятки, тобто від 8 десятків ми віднімемо 5 десятків, отримаємо 3 десятки. Від 6 одиниць віднімемо 0 одиниць, отримаємо 6 одиниць. Отже, ми в результаті отримали число, що містить 3 десятки і 6 одиниць, тобто 36. Чудово! Знайдемо значення виразів, користуючись схемою. Записуємо ці вирази в зошит. 87 зменшимо на 50. 87 ми можемо розкласти на розрядні доданки 80 і 7. Тому замінимо це число сумою двох чисел 80 і 7. Від'ємник у нас число 50.
В цьому випадку ми можемо скористатися іншим способом обчислення. Ми бачимо круглі десятки 80 і 50. Ми можемо обчислити, скільки то буде. То буде число 30. А ще у нас є 7 одиниць. В результаті ми отримали число 37. 49 плюс 20. 49 – це сума двох чисел 40 і 9. Тому це число замінимо сумою двох доданків 49. У виразі другим доданком є число 20. Ви помітили, що в нашому виразі є круглі десятки і одиниці. Отже, десятки складаємо з десятками. 40 плюс 20 ми отримаємо число 60. Ще у нас є число 9, це одиниці. 69 буде 69. Ви ознайомилися з двома способами додавання і віднімання числа двозначного числа від двозначного числа. Можна скористатися розрядними доданками, а можна скористатися правилом десятки з десятками, одиниці з одиницями. Тож запам'ятаймо, що одиниці додають або віднімають від одиниць, а десятки додають до десятків або віднімають від десятків. Відпочинемо і продовжимо наш урок.
Ми продовжуємо наш урок і попробуємо з вами повправлятися у знаходженні значень виразів. Запишемо в зошит вираз до 45 додати 2. І розглянемо ще один вираз до 45 додати 20. Поспостерігаємо, в чому відмінність і як ця відмінність вплине на розв'язання виразу. Отже, до 45 додати 2. Що означає цифра 2? Цифра 2 означає кількість одиниць. За правилом ми одиницю додаємо до одиниць. Отже, 5 і 2 буде 7, і ще маємо 4 десятки, це число 47. До 45 додати 20. Що означає число 20? Число 20 – це 2 десятки. За правилом ми десятки додаємо з десятками. В числі 45 4 десятки плюс 2 десятки отримаємо 6 десятків. І ще число 5 маємо число 65. Від 57 відняти 4. Цифра 4 – це кількість одиниць. Одиниці ми віднімаємо від одиниць. Отже, від 7 відняти 4 ми отримаємо 3. І ще маємо 5 десятків, отже, буде число 53. Від 57 відняти 40. Число 40 – це кількість десятків, це 4 десятки. За правилом ми від десятків віднімаємо десятки. Від 5 відняти 4 маємо 1 десяток. А ще маємо 7 одиниць, отже, отримаємо число 17. 63 плюс 3. Цифра 3 означає розряд одиниць. Одиниці ми додаємо до одиниць. Отже, 3 і 3 буде 6. А ще маємо 6 десятків. Сумою буде число 66.
63 плюс 30. 30 означає 3 десятки. Ми десятки додаємо до десятків. В числі 63 6 десятків. Ми їх збільшимо на 3 десятки. Отримаємо 9 десятків. А ще у нас є 3 одиниці. Отже, отримали 93. 87 зменшимо на 5. Число 5 означає розряд одиниць. Ми від 7 віднімемо 5. Отримаємо 2. А ще маємо 8 десятків. Отже, різницею буде число 82. 87 зменшимо на 50. Число 50 означає кількість десятків. Це 5 десятків. За правилом ми повинні від 8 десятків відняти 5 десятків. Отримаємо 3 десятки. І ще маємо 7 одиниць. Отже, різницею буде число 37. Скористайтеся паузою і самостійно розв'яжіть наступні вирази. Якщо ви повернулися на урок, отже, виконали це завдання. Давайте перевіримо правильність виконання ваших виразів. Різниця перша, число 13. 24 плюс 30 – 54. 48 плюс 20 – 68. 87 мінус 60 – 17, 27. 61 мінус 30 – 31. 22 і 60 – 82. 24 і 50 – 74. 76 мінус 40 – 36. Прочитайте задачку, розгляньте схему, з'ясуйте, що позначають відрізки, задачку розв'яжіть усно. У гаражі було 25 легкових машин і 4 вантажні. Скільки всього машин було в гаражі? Щоб знайти відповідь на наше питання, ми повинні об'єднати два числа 25 і 4. Всього машин було 29. Приготуйте свої лінійки, ми з вами пригадаємо, як кресляться відрізки, які мають складене іменоване число. Отже, спочатку потрібно накреслити відрізок МП завдовжки 1 дециметр і 3 сантиметри.
Пригадаймо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. А ще у нас є 3 сантиметри. Отже, 10 і 3 разом буде 13 сантиметрів. Тому відрізок МП довжиною 13 сантиметрів. Накреслили? Молодці. Накресліть відрізок СК, який буде на 3 сантиметри коротший. Як ми розмірковуємо? Якщо відрізок МП довжиною 1 дециметр і 3 сантиметри, а відрізок СК на 3 сантиметри коротший, отже, ми повинні відняти 3 сантиметри. Від 1 дециметра 3 сантиметрів відняти 3 сантиметри отримаємо 1 дециметр. А 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Отже, відрізок СК довжиною 10 дециметрів. Записали? Молодці! Наш урок завершено. Про що ви дізналися на уроці? У вигляді якої суми можна подати двоцифрове число? У вигляді розрядних доданків. Як ви розумієте термін «сума розрядних доданків»? Замініть число 67 сумою розрядних доданків. Придумайте для себе двозначне число і замініть його сумою розрядних доданків. Ми з вами завершуємо урок. Підводимо підсумок і пропоную вам продовжити речення з того конвертика, який ви собі оберете. Отже, якщо хтось із вас обрав зелений конвертик, ви продовжуєте речення «Сьогодні на уроці я навчився». Червоний конвертик «На уроці я запам'ятав». Помаранчевий «Найкраще мені вдалося». Фіолетовий «Найбільше мені сподобалося». Блакитний «Урок завершую з настроєм». Жовтий «Виникали труднощі». Я вдячна вам за вашу роботу на уроці. До нових зустрічей!